двадцять восьмого листопада – перший день посту, який передує святу Різдва Христового. У народі його також називають Пилипівкою, тому що піст розпочинається після дня пам'яті апостола Пилипа. Віруючі до дня Різдва очищають себе покаянням, молитвою та дотримуються певних правил.
Для тих, особливо, хто тільки починає практикувати життя духовне, я хотів би оголосити за цей піст, який є другий по значенню після поста пасхального, після Великої Чотиридесятниці, утримання від їжі м'ясомолочної, від сиру і яєць. Це така составляюча фізична, скажімо так, цього посту.
Протягом посту віруючі дякують Богу. І найголовніше, на чому має зосередитись людина, це її внутрішній світ.
Відкривається мудрість посту духовного, який є главенствуючий. Тому що коли ми просто постимося і, скажімо, відказуємося від звичайної їжі, але обичним засобом проводимо своє життя, як завжди, то це не йде нам в користь. Це просто буде дієта, така модна в наш сучасний час. Але щоб це стало духовним подвигом, в першу чергу, ми, скажімо, тим, що ми обмежуємо себе їжею, ми не даємо тілу восставати проти духа, ставимо на своє місто і тоді направляємо всі зусилля на духовний подвиг, устраняємося від всяких злих справ, від осудження, від тих е, міроприємств, які розвлікають нас, удаляють нас від Бога.
Під час посту треба якомога більше ходити до церкви, кажуть священнослужителі. Тим самим люди достойно готують себе до зустрічі свята Різдва Христового. Валентина Пінчук теж дотримується головного правила посту – покора душі і тіла духу.
Главное внутреннее – понимать, не, не обижать, прощать, уметь прощать.
Святі отці кажуть, що устав посту – це та висота, до якої має підійти людина, і кожен міряє її своїми можливостями і силами. За словами протоієрея Віталія Бойкова, зцілюючи дух, люди здобувають здоров'я тілесне.